15 тисяч розлучень від початку року. Чому все більше українців розривають стосунки?
Їсти хочеться більше, почуття самотності здатне впливати на те, як ми харчуємося.
Справжня епідемія. Майже кожна четверта людина у світі почувається самотньою.
Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила самотність глобальною загрозою.
Від новин постійна тривога. Відчуваєш себе самотнім? Не залишайся сам на сам із проблемами.
Я поруч.
Новий проєкт Євгенії Науменко на Львівській хвилі. Живий досвід, реальні історії, шляхи виходу з самотності, підтримка.
Я поруч.
Програму створено за підтримки Швейцарії у співпраці з проєктом «Психічне здоров'я для України».
Це останній випуск спецпроєкту «Я поруч». І я би хотіла завершити його тим, з чого почала – втратою. Коли мені було 19 років, на війні загинув мій хлопець. На той момент ми були у стосунках вже кілька років. Це був його перший виїзд на бойове завдання у серпні 2014 року в зону антитерористичної операції. Він загинув на місці від уламків снаряду. Він не був добровольцем, але після першого ж тижня навчання сказав мені: «Ну, а хто, якщо не я?» Від істеричного плачу і крику на підлозі протягом кількох місяців до сумного і стриманого прийняття минуло 10 років. Я поруч. Тоді, у 2014 році, ще ніхто не називав війну війною. Не було груп підтримки, я не знала, як мені може допомогти психолог. Я взагалі не вірила, що мені хтось може допомогти. Але сьогодні мені допомагає розібратися з болем втрати психотерапевтка та співзасновниця громадської організації «Мета» Юлія Стадницька. Разом зі своєю колегою Оленою Мухою вони започаткували спільноту «Жити чекаючи», де допомагають людям з невизначеною втратою, родинам тих, хто пропав безвісти через війну, навчитися регулювати свої емоції та продовжувати жити. Детальніше про невизначену втрату ми поговоримо згодом. А зараз зупинимось на тому, що ж відбувається зі світом людини, яка втрачає когось з близьких.
Тут важливо сказати, що ми всі будемо однаково переживати цю звістку. Це є такий шок, коли світ внутрішній розсипається на друзки. І точно, що кожна людина буде далі вже знаходити свій сенс, як прожити втрату. І в кожної людини буде свій процес, як проживатиме вона цю втрату. Але те, що нас всіх об'єднує, це явно те, що ми не хочемо нікого втрачати, що це є боляче. Коли ми втрачаємо людину, ми втрачаємо і частину життя. Якась частина життя, пов'язана з цією людиною, теж завершується. Завершується час разом, певні ритуали, певні способи проживати свій день. Втрата є не тільки безпосередньо людини, Втрата частини мого звичного життя. І в цьому місці утворюється порожнеча. Відповідно, поки людина знайде сенс цієї втрати, пройде якийсь час. Поки людина знайде спосіб жити далі з цією порожнечею, це теж вимагає часу.
А власне, скільки часу? Скільки, коли кожна година – це як 100 років, а день триває як вічність. Стільки місць, слів, деталей починають мати значення, просякають сенсами і спогадами, вони, як армія стародавніх воїнів, беруть тебе в кільце і направляють на тебе усі свої стріли. Ви, мабуть, чули про концепцію стадії переживання горя: заперечення, гнів, компроміс, депресія, прийняття. Варто зауважити, що вперше ця теорія виникла у 60-х роках у ході дослідження Джона Боулбі, який працював над теорією прив'язаності, ми згадували про нього в попередньому випуску, та Колін Мюррей Паркс. Але у цьому дослідженні взяли участь всього 22 людини. Це були жінки, вдови, з якими проводили інтерв'ю в кілька етапів протягом першого року після втрати їхнього чоловіка. Тоді науковці визначили 4 етапи скорботи – оніміння, пошуки та туга, депресія, переосмислення. Сучасну класифікацію, про яку я згадувала раніше, розробила психологиня Елізабет Кюблер-Росс, яка працювала зі смертельно хворими пацієнтами і розпитувала про їхні передсмертні переживання. Але, як зазвичай, усе набагато складніше. Або, навпаки, простіше.
Наша природа знає, який це має бути процес, наша нервова система знає, який це процес. І якщо ми йдемо за цими природніми циклами в проживанні горя, то тоді ми з часом знаходимо сенс того, що відбувається з нами, хоча нам буде боляче з цим процесом. Водночас ми можемо знайти сенс і примирення з тим, що відбувається. Знову ж таки, в кожного це займе свою кількість часу. Ми ніколи не знаємо, як та чи інша людина зможе прожити цей закономірний природній процес. І є багато теорій проживання горя, є рекомендації, що робити на кожному з тих етапів. Якщо говорити такою загальною людською мовою, то спочатку ми є шоковані, ми не віримо, наш мозок не може осягнути ще ту інформацію, що тої частини життя вже більше немає. І хоче знову і знову повертатися до тої людини, знову і знову повертатися до того часу разом, до спільних ритуалів, до спільних жартів і певних речей, які ми робили разом.
Я лежала на задньому сидінні авто. Сльози лилися просто нескінченно. Я дивилася через вікно на небо і повторювала собі: тепер нічого не буде таким, як було. Не буде. А іншого мені не треба.
Іншого я не хочу. І я не хочу інакшого неба. Мені не треба. Я 3 дні тому лежала серед поля з ним, дивилась на це ж небо і дякувала цьому ж небу, чи хто там стоїть за ним, що він в мене є. А тепер мені хочеться піднестись до цієї блакиті і роздерти її навпіл. Роздерти, як стару розтягнуту футболку деруть на ганчір'я. Роздерти і дістатись до того місця, де він.
Перше, ми просто не можемо знайти, наш мозок, наша нервова система просто намагається спочатку знайти якусь точку опори і для того використовує різні можливі для нас способи. Ми і можемо злитися, що це закінчилося в нашому житті, і ця людина вже не є з нами. Ми можемо плакати, ми можемо кричати, ми можемо навіть заморожуватися і ходити в такому ступорі, ніби знечулені. Ці всі процеси, вони є закономірні і, власне, вони залежать від того, як наша нервова система сприйме цю травму. Звісно, коли ми можемо в процесі такому болючому бути не самотніми, мати інших людей поряд, могти поговорити про того або про ту, кого ми втратили, позгадувати, згадати щось добре, провести час разом з тими людьми, які теж проживають втрату цієї людини близької нам, то ми можемо так більш, можна сказати, лагідно пройти ті болючі моменти горювання. Тому ми будемо точно відчувати однаково біль. Зцілення цього болю буде займати в нас в кожного свій час. І те, що точно допомагає, це люди довкола, які можуть з нами розділити цей біль.
Але інколи люди, які поруч із нами, не знають, як той біль розділяти, і самі його лякаються, що абсолютно окей. Коли я втратила хлопця, я паралельно ще й втратила, в лапках, двох подруг, які не знали, як мене підтримати. Я була страшенно ображена на них. Але зараз, так багато років по тому, я розумію, що нас просто усіх не навчили не боятися горя. Меган Девайн у книзі «Це ок, якщо ви не ок» пише, що суспільство ставиться до горя як до своєрідної недуги. Вважається, що це жахлива, сумбурна емоція, якої потрібно якомога швидше позбутися і забути про неї. Як результат, ми маємо застарілі переконання щодо того, як довго має тривати період скорботи і який у нього має бути перебіг. За нашими традиційними уявленнями, горе потрібно подолати, залагодити душевний дискомфорт якомога швидше, замість того, щоб звернути особливу увагу на душевний стан близької людини, щоб просто надати їй підтримку у скрутний час. Тож, Чи можна якось підготуватися до розмови з людиною, що переживає втрату, і не ранити її?
Підготовка до розмови – це так дуже-дуже ґрунтовно, правда, виглядає. У нас зараз є багато інструкцій до підготовок до розмови, до різних ситуацій. Ніби раніше люди не знали <laughs> і не вміли, як це робити, та і зараз от видаються інструкції, от так розмовляти, так розмовляти. З одного боку, це гарно, що є ці процеси, та з другого боку, нам просто треба залишатися людьми, які теж знають, як це, коли тобі болить. І коли тобі болить, ти можеш хотіти говорити, можеш хотіти мовчати. І якщо ми в моменти, коли ми йдемо до людини, яка переживає горе, пам'ятаємо про те, що нам теж знайомий такий досвід, коли нам болить, то нам тоді цей спогад, це розуміння допоможе бути такими більш чутливими в розмові. Звісно, що часом, коли ми чуємо звістку, що в когось хтось помер, ми тоді так ніби не знаємо, що сказати, у нас нема слів, та? Нас ніби так як шокує, паралізує. Це теж дуже природня реакція, бо ми теж не хочемо сприймати таких новин, вірити в те, що таке відбувається в світі, в нашому житті. І, відповідно, якщо ми не маємо що сказати, то ми можемо так чесно і сказати: я не знаю, як зарадити, я не знаю, що тобі сказати, але я можу побути поряд з тобою. Якщо тобі хочеться поговорити, ми поговоримо. Якщо тобі хочеться помовчати, ми помовчимо. Тому я би казала, що гарно пам'ятати про те не тільки як говорити з людьми, які переживають втрату, але й як мовчати поряд з людьми, які переживають втрату. Що деколи краще просто послухати чи просто помовчати, аніж в такій паніці, яка часом виникає в момент, коли ми не знаємо, що сказати людині в горі, та ми можемо говорити щось, що може насправді бути не дуже корисним. Бо нам ніби є така вимога щось сказати, якось там подбати про людину. Деколи мовчання поряд, присутність людини поряд є більш цілющою, ніж слова.
Я поруч. У свій перший Новий рік без коханого я їла холодець, говорила з його мамою телефоном і плакала. А перед тим ще був його день народження, на який вже не треба було писати вірш чи співати пісню, вигадувати сценарій привітання, як я любила робити. Ми просто усі йшли в тишу. До нього на цвинтар.
Я думаю, що відчуття самотності – це знову ж таки така дуже особиста річ. Я тепер не тільки самотня, але я ще й втратила те, що я мала. Та? І ніби мозок постійно вертається до тих спогадів, як там було, і порівнює, що там було так, а тут ось так.
Я поруч.
Від звістки про його загибель до поховання минув рівно тиждень. З них 5 днів ми не знали точно, чи він загинув. Це був жахливий стан коливання, це були сни, в яких він приходив. І тепер я знаю, що це називається невизначеною втратою. І люди можуть жити роками у ній, чекаючи своїх рідних.
На відміну від визначеної втрати, в невизначеній втраті є велика дуже амбівалентність. Це людина, яка є в такому маятнику, який постійно коливається від відчаю до надії. Відчай, а що якщо моя близька людина вже померла? І надія, а що якщо вона жива? І, власне, те, що людей паралізує з невизначеною втратою вперше, то це ось це незнання. Тому що якщо ми знаємо, що є з нашою близькою людиною, ми маємо два варіанти – або бути поряд, або оплакати. І тоді ми проходимо ось цей процес горювання, якщо ми йдемо, говоримо про втрату. Коли невизначена втрата, то це розгубленість. Я не знаю, що я маю робити. Плюс я не знаю, хто я є. У мене повністю заморожується моя ідентичність. Я хто? Якщо, наприклад, зник безвісті син, то я залишаюсь мамою, але де моя дитина? Та якщо зник чоловік, то хто я? Я дружина чи хто я? У нас немає навіть в мові такого слова, яке могло би охарактеризувати дружину, котра втратила невизначено, загубила, не знає, де її чоловік. Відповідно, людина є в такому колапсі незнання, і цей колапс може тривати доти, доки не буде інформації.
Це такий стан, коли я фізично не знаю, де моя близька людина, але я думаю про неї 24/7. Ця самотність кричуща. Я хочу знайти. Я загубила. Це переживання може підкріплюватися ще й самоізоляцією. Бо, як ми зазначали раніше, люди часто ненавмисно можуть ранити порадою чи питанням.
Людина зависає в цьому процесі. І стає складно, і оточення, яке не має подібного досвіду, воно просто не розуміє, що відбувається з людиною в цей момент. І коли людина раз щось почула там некоректне від суспільства, бо люди хочуть підтримати, але не знають часом, що сказати, деколи просто помовчати корисніше і послухати. І людина тяжіє до того, щоб десь відрізатися, ізолюватись, тому що їй стає боляче в соціумі, та, бо вона не відчуває розуміння. І, власне, тому дуже важливо, щоб була спільнота, яка переживає подібний досвід, де можна обмінятися новинами, де можна поговорити на своїй мові. І це дає ту точку опори, що я можу щось робити для когось. Допомагаючи іншим, я допомагаю собі. Я знаю, що, наприклад, в моєму місті ще є людина, яка переживає теж подібний досвід. Наприклад, цій людині потрібно сходити до лікаря, та я можу допомогти в цьому. І це, знову ж таки, Коли я виходжу до людей, коли я можу щось зробити для людей, мені додає відчуття порадності в моєму житті, якось певне відчуття контролю в цьому хаосі невизначеності і безконтрольності.
Спільнота «Жити чекаючи» заснована на принципі «рівний рівному», де люди, що переживають досвід невизначеної втрати, можуть допомагати один одному. На Львівщині є осередки цієї спільноти у Дрогобичі, Миколаєві, Шептицькому, колишньому Червонограді, а також з цього року на Рівненщині, у Чернівецькій області та у Дніпрі. Якщо ви слухаєте цей подкаст з іншого міста або хочете створити осередок, звертайтесь до мене, шукайте в Інстаграмі або Фейсбуці Євгенія Науменко, і я скерую вас до учасників цієї спільноти. Але в багатьох людей може виникнути почуття провини за те, що вони продовжують жити. За словами психотерапевтки Олени Мухи, це почуття є суттєвою перепоною на шляху до зцілення. Люди іноді не відпускають втрату і горюють довше через те, що думають, що вони так зрадять свою людину. Але якщо ми проживемо цю втрату, то не відпустимо зв'язок до кінця, бо біль зменшиться, а місце для хороших спогадів навпаки збільшиться. І до цих спогадів можна буде повертатися. Продовжує колега пані Олени Юлія Стадницька.
Я буду винна чи винен тим, що я живу. І, власне, тут і можна говорити про таку подібність і при визначеній втраті, і при невизначеній втраті. Та оця така думка, що я не маю права на життя, бо вона є дуже ірраціональна і вона є дуже шкідлива. Та вона може ускладнювати, насправді, проживання цих болючих процесів. Як проживання горювання при визначеній втраті, так і проживання невизначеності при невизначеній втраті. І це не має нічого спільного з тою людиною. Це якась така річ, яка притаманна більше нашому такому особистому світу, незалежно від стосунків. Бо ніхто нас не зобов'язує страждати, окрім нас самих.
Я поруч.
Реклама.
Якщо ви хотіли би з будь-яких причин звернутися до фахівця з психічного здоров'я, але не знаєте, кого саме обрати, або побоюєтеся стереотипів, чи маєте якісь негативні установки, розібратися з усім цим допоможуть тексти та відео на сайті «Психічне здоров'я для України». Крім того, на цьому сайті можна пройти онлайн-скринінг психологічної травми. З початку повномасштабного вторгнення українці та українки щодня переживають травматичний досвід. І це зовсім не означає, що всі матимуть посттравматичний стресовий розлад, але будь-яка травма може лишити по собі слід та вплинути на загальний добробут людини. Результати цього тесту стануть вашим вказівником щодо наступних кроків у турботі про своє психічне здоров'я, але пам'ятайте, будь-який результат тесту має обов'язково підтвердити фахівець із психічного здоров'я. Також на сайті є покрокова інструкція, що робити і куди звертатися, якщо ви або ваші близькі зазнали сексуального насилля. mh4u.com. Психічне здоров'я для України.
Реклама.
Я поруч. Що ближче до звістки про втрату, тим більше хаосу в нашій душі і голові. Але психіка не може бути постійно на піку. Вона захищає себе і нас.
Коли ми приходимо до моменту, що ми можемо відчувати ось ці періоди такого певного примирення, чи навіть не те, що примирення, бо якщо ми говоримо про невизначену втрату, то ми швидше говоримо про більше прийняття. Прийняття, що ось зі мною це відбувається зараз. Ми не приймаємо самої обставини, але ми можемо приймати свій стан, що зі мною це відбувається. То ці проміжки, вони спочатку можуть бути короткими, і з часом вони, в залежності від того, чи маю я ресурс, не можуть ставати довшими. Я ніби трошки довше можу побути в стані прийняття чи примирення цього досвіду. І, власне, що навіть коли прийде багато років, і якщо ми втратили дуже дорогу людину для нас, навіть через 20 років, на якийсь момент ми будемо відчувати біль, ми будемо відчувати сум, і потім цей біль, сум буде змінюватися на проміжок часу примирення з цим. Це не той варіант, що час лікує. Насправді це не час лікує, це ми себе зцілюємо, знаходячи відповіді на складні питання, такі як втрата, такі як невизначена втрата. І, власне, щоб знайти ці відповіді, нам треба інші люди, нам треба те, на що ми можемо спертися, духовність.
У кожного буде своє уявлення про духовність та її формати.
Плекаючи духовність всередині себе, ми можемо знаходити відповіді на ті питання, на яких відповідей нема. Чому так відбувається, що ми втрачаємо один одного? Чому така несправедливість? А що там далі є? Одним словом, кожна людина знайде для себе свою відповідь, яка забарвить сенсом цей досвід, цей непростий досвід проживання втрат або невизначеної втрати. І чому нам потрібно це? Бо наш мозок хоче визначеності. Там, де нема відповіді на питання, там буде постійне виснаження, бо наш мозок постійно буде туди повертатися і намагатися знайти відповідь. Не на всі питання ми можемо знайти відповіді. І тому нам доводиться знаходити для себе свого роду духовне пояснення, якийсь сенс, який ми можемо вкласти в це питання, в яке ніхто не має відповіді. І водночас, якщо говорити про той момент, коли ми відчуємо, що ми можемо продовжувати жити і не зрадити людини, то в цьому місці я би казала, що нам важливо розробляти в своїй свідомості таке діалектичне мислення, а не чорно-біле. Бо чорно-біле мислення каже, або ти живеш, або ти страждаєш. І оці постійні або, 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 або. Але ми є люди з і можливостями більшими нашого мислення. Ми можемо мислити реальними категоріями, а в реальності є і-і. І, власне, оце і-і, воно таке розкриває людині можливість і право на те, що я можу жити, навіть маючи складні процеси всередині себе.
Тепер я знаю, що цей біль зі мною на все життя, але знаю і те, що з цим можна жити. Тепер я знаю, що не час лікує, а життєві обставини, психотерапія, самодисципліна і люди довкола. Тепер я знаю, що я можу вибачити собі те, що продовжую жити, можу обирати не страждати, але в інший спосіб берегти пам'ять про нього. І тільки тепер я маю достатньо ресурсу, щоб запевнити ту 19-річну себе, що вона зможе. Якщо ви переживаєте втрату, я подумки обіймаю вас. Якщо хтось з ваших близьких зараз у горюванні, покажіть їм цей випуск. Я дуже дякую усім вам за відгуки, своїм друзям і близьким за підтримку, колегам, експертам, партнерам, собі за те, що нарешті розповіла свою найважчу історію. Бережіть, будь ласка, свої серця і серця інших людей, бо коли вони розбиваються, настає смертельно самотня тиша. З вами була Євгенія Науменко. Почуємося. Я поруч.